Вітаю, друзі! Так, нам достеменно невідома дата народження Ісуса Христа. двадцять п'ятого грудня, сьомого січня є умовними датами. двадцять п'ятого святкує переважна більшість християнського світу, а сьомого меншість. Так, звичайно, незважаючи на те, що ці дати є умовними, сама подія втілення Сина Божого є реальною і, безумовно, не умовною. І от у зв'язку з святкуванням Різдва двадцять п'ятого грудня цікаво побачити, як пояснює цю дату святий Августин. І от що цікаво, яка логіка. Дійсно, в Євангелії нема дати народження Ісуса. Це факт. Але є дата смерті Ісуса. І ви можете запитати, ну а до чого тут взагалі дата смерті Ісуса до дня Його народження? І я з вами погоджуюсь, і також можу звернутися до Августина, якщо він був зараз серед нас, і запитав: друже Августине, так, ну а чому саме дата смерті? І от давайте побачимо, яка логіка. Ісус помер на хресті, згідно Євангелія від Йоанна, чотирнадцятого Нісана місяця. Це двадцять п'яте березня, якщо дивитися вже на наш календар. двадцять п'яте березня. І от який цікавий момент. Я не знаю чому, от не знаю і все, але от якось так сталося, що в дні Августина, ну принаймні там, де він знаходився, чомусь дата смерті Ісуса, чотирнадцятого Нісана, пов'язувалася з датою зачаття Ісуса. І вважалося, що він був зачатий від Святого Духа саме, якщо за нашим календарем, двадцять п'ятого березня. Ну, а якщо ми порахуємо від двадцять п'ятого березня дев'ять місяців вагітності, то ми якраз і маємо двадцять п'яте грудня. Ось така от історія. Звичайно, обґрунтувати це важко і, ну, складно сказати, що це дійсно от таке стовідсоткове пояснення, але принаймні цікаво. І як ви самі думаєте, що думаєте стосовно от, е, такої дати, які ваші думки? Тому, друзі, чекаю на ваші відгуки і до нових зустрічей. Сподіваюсь, що мої відео для вас цікаві і корисні.